Бачите, моя увага на цій пташці, тому що вона йде ближче і ближче до мене. Але бонус в тому, що дуже сонячний день, але не є дуже жарко, тому я вдів куртку. Але віддихати дуже треба. Дуже треба віддихати. Робимо ямочку. Суха, суха травичка, травичка, травичка. Ми сьогодні на природі. Як ви бачите, я вже, напевно, рік назад останній раз робив таке відео. І мені вони дуже подобаються. Мені е, дуже подобається бути на природі і вокруг зелені, слухати дерева, вітер. На жаль, все одно трошки чути місто в ту сторону. Але я думаю, більшість звуків будуть такі позитивні, натуральні звуки. Як у вас справи? У мене все добре, але, на жаль, я підвихнув собі спину пару днів назад. І дуже важко взагалі-то сидіти отак. Але я думаю, на п'ятнадцять-шістнадцять хвилин має хватити. Має хватити сили. Я робив в своєму залі, в своїй домашній залі, робив е, присідання е, з вагою на спині. І я загально дуже обережний, дуже-дуже обережний. Але цього разу я не підготовився і просто не, не зробив правильну управу. І Дуже спину собі підвиг, під... Ну, ви розумієте. Дуже було важко навіть отак сидіти пару днів назад. Зараз я мені набагато легше. І, і це має бути набагато ем, лег, легше навіть завтра. Тому що я не, я не підвигнув ніякі кості, тільки було ем, м'язи, тільки м'язи були підвигнуті. Так що у мене все, все, все добре. Все, все, все добре, все добре, все добре. Я не знаю, як я настроїв рамку е, цього відео, тому що я не бачу себе зараз. Е, так що може бути не ідеально, бо в мене телефон підключається до лаптопу без ніяких кабелів. Але я зараз не вдома, так що я не знаю чому, але воно не, не відключається. Я думаю, що воно працює через Wi-Fi. Через Wi-Fi. Але я зараз тут не маю Wi-Fi. Wi-Fi. Але колись я записував і воно працювало, так що я не знаю, що помінялося. Це дуже красиво. Я теж почав пару тижнів, ну нема, вже не пару, вже напевно два місяці назад. Я почав бігати дуже багато. Кожен другий день я пробіг, пробіжаю п'ять, п'ять кілометрів мінімум. І в той самий день я завжди е, навіть гуляю зі своєю дівчиною по біля озера або в лісі мінімум сім-вісім кілометрів. Плюс е, почав займатися в залі, так що я дуже зараз активний, бо я був лінивий, е, напевно, півроку з минулого літа я був дуже лінивий. Так що набрав трошки ваги і втратив свою силу трошки. І це, я думаю, поліпшиться цього літа, тому що в мене зараз дуже багато мотивації. Тільки, на жаль, що я підвихнув спину, так що я тиждень буду віддихати. Але віддихати дуже треба, дуже треба віддихати. Я думаю, дуже легко в наш час забути е, про свіже повітря, про сонце. Можна просто сидіти вдома і або, або працювати. Це дуже неприємно, але може це, може це відео вам поможе згадати про вулицю, про сонце, про вітер, про птах, про дерев.
К, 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 К. Якщо я буду робити так, це помало. І не скажу вам коли, але я зразу почну робити це дуже швидко. Може отак, може знову помало. Може ви замітите, може ви не замітите. Я не з собою, я з собою нічого не взяв для цих звуків. Так що будемо експериментувати руками. В мене тут літак летить якийсь. Завжди, завжди є. Завжди чути. Завжди чути звуки міста в Англії. Навіть коли ми в лісі. І я тут, до речі, дуже добре захований. Вокруг мене так багато зелені, що сто процентів ніхто не замітить мене тут. Сто процентів. Я поміняю руку, поміняю, поміняю, поміняю. Спати, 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 спати. Спати, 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 спати. Зі мною працювала недавно ще одна компанія, але вона розстроїла мене трошки, як по якості. Це були, е, ви знаєте, що в мене є таке велике хобі по годинниках. І ця компанія, вони спеціалізуються в е, браслетах, типу в браслети, які ти можеш ставити на свій годинник, на шкіряний або е, всякі матеріали. І вони мені вислали деякі речі попробувати. Але я не був задоволений якостю, так що я не буду робити відео про них на цьому каналі. Я не хочу е, просувати такі речі. І було дуже приємно, що вони хотіли мені вислати щось, але одночасно, одночасно я не хочу рекомендувати е, парашу. Не знаю, чи це правильно сказати, не хочу рекомендувати щось погане. Дайте я провірю щось. Так, мікрофон записується, і мушки в мене літають біля екрану. Мушки, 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 бас, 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 бас.
Пас, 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 пас. Мені таке подобається взагалі-то. О, тут ще листя є всякі, можна попробувати. Мені не подобається, що ви можете чути мої руки на мікрофоні. Треба якось тримати, щоб не рухалось. Але це кабелі теж, ви кабель тут теж чуєте. Ця обстановка сто процентів не є ідеальна. О, прилетіла пташка, сидить, дивиться на мене. Маленька пташка сидить і дивиться на мене, наблюдає, чи я безпечний біля неї бути, чи небезпечний, чи їй летіти, чи можна посидіти. О, вона йде ближче до мене. Йде ближче до мене, йде. Вони мають дуже красивий червоний е, туловище, червоне туловище, я не знаю, як сказати, груди, груди, червоні груди. І жовтий е, носик. <laughs> Пригає, шукає щось. Я буду просто тут сидіти, дивлюся, чи вона мене замітить, чи ні. Чи вона вже просто... О, вона щось знайшла, щось знайшла на підлозі. Щось знайшла. Що там вона ти шукаєш? Шукає хробачка. Хробачка, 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 може. Можливо, шукає хробачка, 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 хробачка. Але Реально треба поміняти руку, бо незручно тримати. Цей мікрофон не є дуже легкий. Не є дуже легкий, тому я хотів купити Tascam, Tascam. Вибачте, моя увага на цій пташці, тому що вона йде ближче і ближче до мене. Я уявляю, як у фільмах бачимо деколи, коли мага або друїда і пташка сідає йому на, на плече. Пташка сідає на плече. Може, вона мені сядеть для відео, і ми станемо дуже популярні через це. Не давайте уваги цьому літаку, що летить, не давайте увагу, не давайте йому увагу. Це в мене просто такий тут фон в Англії. Тут багато дуже літаків. Дуже часто. Я навіть не є близько до аеропорту. Ні, пташка не, не, не буде сідати мені на плече, я думаю. <laughs> Робимо ямочку. На сьогодні дуже сонячний день. Вам це може не видно, тому а ні, має бути видно. Але е, я захований дуже листями. І, але бонус в тому, Тому що дуже сонячний день, але не є дуже жарко, тому я вдів куртку і кепку. Бо е, я не хотів би тут сюди йти з лаптопом, зі, з цим мікрофоном важким, з водою в сумці. І щоб мені було дуже жарко. <laughs> Так що вийшло дуже добре. Вийшла дуже добра погода для цього запису. Вийшла дуже погода файна, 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 файна. Я попробую записати, напевно, п'ятнадцять або ні, двадцять хвилин, тому що треба буде багато чого вирізати. Багато чого ви не побачите у відео, але я його ви, я, бо я виріжу. Бо звуки деякі неприємні були. Тут є суха травичка. Суха, суха травичка, травичка, травичка. Вітер дує, дує, вітер, дує, вітер. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, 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 раз. Комарі літають, замітив комарик мені сів на коліно. І це ще один бонус, що в мене є куртка, так що вони мене не мають дуже сильно обкусати. Мене комарі взагалі-то дуже, дуже люблять. Я завжди, коли ми е, літаємо в Іспанію або, або робимо якийсь барбекю вечором, і там є комарі, ем, То вони завжди мене кусають, а інших чомусь, чомусь не хочуть. Як мені повезло, правда? Десь великий літак летить, але не переживайте, не переживайте, це просто, це просто комерці... комерціальний літак, комерціальний. Комерціальні люди літають, люди літають в деяких містах. Літають, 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 літають. Я надіюсь, що вам сподобалось це відео. Це трошки інше, чим, чим я завжди можу робити, але на добраніч, файного дня, файного сна.